Добрий раночок. Сьогодні 16 червня 24-го року. Сьогодні дуже-дуже прекрасний, прекрасний сонячний теплий день. Сьогодні лагідне проміння сонця нам говорить те, що сьогодні моїй старшій донечки день народження.
Який талант.
Да, день народження. Сьогодні 39 років тому назад появилася на світ моя улюблена донечка. Був теж сонячний день. І ми з Василиком ще з'їдемо поздоровити донечку з днем народження. Таке невеличке парі буде, посидимо. Я там кое-що зазніму, просто щоб така була пам'ятка. Все. Так, це наше село. Озеро. Озеро наше. Скільки машин. Так, доїжджаємо до Клівленд. Центр. Бо ми живемо в селі.
І люди. Село і люди.
Да. Треба трошки зазняти.
Я на Мазді любив цей поворот. Я на цьому повороті ще газ давав.
Ні, там даже стрілка намальована, щоб
Що?
у цьому повороті були обережні.
Ну, а я любив ще газ давати на Мазді, вона сильно Вона сильно устойчива була.
А, на Мазді? А.
Там було
Так, і ще чуть-чуть, і ми вже доїхали. Там Лінуся мене чекає. Треба стіл накривати, гості йдуть.
Тож і чорні євреї теж є.
Вони взагалі кажуть, що Ісус чорний був. От запам'ятовуй дорогу, не треба тобі навіть.
Украсили так стіл. Ліна любить такий колір. Аква. Шари. Іменинниця ще не готова.
Твій поцілунок опік серце ми, два білих птаха ми, небо обнімем крильми, полетимо із пітьми над світом і світи каяття, любов довжиною життя, в серці моєму неначе свіча, і горить, і тихо світить, і квіти каяття, любов довжиною життя, в серці моєму неначе свіча, і горить, і тихо світить для нас.
Давай повністю.